Перед вами Феррарі для бідних. Це так казали європейці на цю машину. А саме це Опель Калібра. Ну, хто знає, як Опель Калібра, хто знає, як Vauxhall Калібра. Також Chevrolet Калібра і Honor Калібра. Да, ось таке купе двохдверне. Дана автівка, яку ви бачите, вона вже повністю тюнінгована як візуально, так і всередині. Зараз я вам все покажу. Да, ось такі двері відкидні, як кажуть в народі в нас, відкриваються крила чайки. Так, враховуючи перелік моторів, моторів було дуже багато. Це було 3 двохлітрових, потім був двохлітровий турбо і було також 2,5 літрових мотора. Так, перший двохлітровий був на 115 кінських сил, другий на 136, третій був на 150, потім двохлітровий турбо, повний привід був на 204 кінських сили. Що стосується по моторам 2,5, 2,5 були на 170 кінських сил. Так, покажу вам зараз всередині, взагалі, як тут обладнано все. Ну, повністю перероблено під такий, знаєте, тюнінг. Коробка механічно стоїть. Да, ось такий салон. Так, на порогах є наліпки, що це Opel. Да, ось такі шкіряні, а може шкір-замінник сидіння. Ось таке кермо, спідометр на 260 км на годину. Да, ось такі двері відкидні вверх, у верхню частину. Так, задні стоять ось такі, бачите, тюнінговані стопи. Ось така вихлопна система. Так, стоїть такий здоровецький буфер всередині. Також на ракалі такий намальований Опель Калібра. Да, досить цікава така модель була розповсюджена в 90-х та 2000-х роках, так як не за великі гроші можна було купити досить цікавий такий спортивний автомобіль. Стосується по прискоренню, якщо брати саму слабку модель, це 2 літра на 116 конячок, вона могла прискорюватись до 100 км на годину за 10 секунд, а сама швидша була це 2 літра турбо 4х4. Прискорення було за 6,8 секунд. Ну, непоганий такий показник, як на 90-ті роки, і тим більше повний привід 4х4. Так, стоять ось такі титанові диски, розмір 215 40 на 17.
Ну, дивлячись на цю автівку, можна сказати, що вона вже колекційна. Дійсно, тим більше перед вами це один з тих варіантів, який рідкісний є, це турбо. Двохкубовий на 204 конячки. До речі, це повний привід. Таких автомобілів дуже небагато. На Україні взагалі я таких автівок не бачив. А щоб ви розуміли, в Європі теж ці автівки рахуються вже як колекційні, саме з цією комплектацією. 4х4, 2 літра турбо. Зараз для порівняння я вам покажу, що таке тюнінг і що стоїть машина без тюнінга. От, будь ласка, ось дві калібри, та, про яку я розповідав вам, це 4х4 2-літрова на 204 конячки. І ось ця праворуч в чорному кольорі. Такі гарні титанові диски 215/40 на R17. Всередині шкіряний салон, перфорована шкіра. До речі, стоїть шестиступенева механічна коробка передач в даному екземплярі. Екземпляр дуже в хорошому стані. Стоїть на тимчасових номерах. Хто не знає, дані автівки були і випускалися в кількості 1000 штук три рази. Це лімітовані були такі версії. І четвертий раз були випущені 984 штуки, і була назва Limited Edition. Да, ось такі два варіанти.